Депутатська група "Воля народу" підтримує прийняття даного законопроекту, адже він дійсно містить низку прогресивних змін, які здатні краще вплинути на бізнес-клімат в Україні. Ми знаємо, що необхідність змін існуючих підходів здійснення контролю над концентраціями зумовлена необхідністю імплементації положень Угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Однак даний законопроект зберігає контроль Антимонопольного комітету України над концентраціями, у яких лише одна сторона угоди здійснює господарську діяльність в Україні. Така практика не відповідає світовим стандартам. Наприклад, у випадку, коли активною в Україні є лише компанія «Об'єкт придбання», Антимонопольний комітет буде фактично здійснювати контроль над інвестиціями, а це може створювати додаткові бюрократичні перешкоди для залучення інвестицій в Україну. Пропонуємо доопрацювати законопроект, щоб він дійсно сприяв підвищенню ефективності існуючої в Україні системи контролю над економічними концентраціями. Дякую.